Так, вітаю вас. Перевіряю, чи ввімкнений звук, чи ні. І будемо починати продовжувати, продовжувати починати. А, говорити про глибинний фокус в контексті реалізації призначення а, потенціалу, прибуткового потенціалу особистості і, звісно, а, або вашої діяльності, або, можливо, у вас є справа, ваш бізнес. Або ви управляєте командою, зацікавлені в тому, щоб створювати, створювати прибуткові результати. Звук вімкнений, відео вімкнене, значить, ми продовжуємо говорити про цю тему в контексті. Сьогодні буде свята тема про внутрішні конфлікти керівника, лідера, організатора, власника і їх вплив на бізнес-результати або на продуктивність, на прибуткову діяльність, на прибутковий результат. Ця тема теж буває досить некомфортна. По-перше, тому що не всім людям подобається дивитися чесно в свої внутрішні якісь процеси. Я завжди за те, що правда, вона завжди відкриває якісні, ефективні рішення і, звісно, прибуткові результати. Але це дуже просто говорити, визнати якусь правду, зрозуміти щось про себе, насправді це дуже боляче іноді. І на це важливо дивитися, з цим важливо працювати. Перше, обирати спеціаліста, з яким комфортно, безпечно, але перш за все, звісно, розуміти і відслідковувати. Прийняти те, що всі конфлікти, всі внутрішні травми, болі, якісь процеси не пропрацювати. Це процес безкінечний, динамічний, життя динамічне, воно завжди якоюсь новою гранню повертає. Єдине, що є якісь моменти особистісні, внутрішні конфлікти, які не заважають, іноді навіть стимулюють. Наприклад, такі як злість, гнів і так далі, і так далі. Сценарій такий, що від, від цього сценарія. А, наприклад, коли а, з якихось сімей діти стають не такими, як були ці сім'ї, не такими, як були ці батьки.
І тоді дійсно люди досягають результату, але а, до певного часу. Далі вони втикаються в такий потолок, можливо, ви чули, я думаю, чули сто відсотків, а, потолок якоїсь або е, фінансової сфери, коли більше якоїсь суми немає в людини можливості, щоб вона не робила, створити результат більший, ніж вона може створити, або не може, там, наприклад, рухатися, заважають якісь проблеми, якісь перепони по кар'єрній сходинці, ну і все в такому руслі. Тобто от є якийсь бар'єр, через який людина не може рухатись далі, вона не розуміє, що ж таке. І тоді, якщо людина не розуміє, які там сценарії, то значить, то значить, потрібно звертатись до спеціаліста, який швидко покаже, а що ж там. І це дійсно працює. Тобто до певного рівня можна а, вийти на якихось внутрішніх емоціях, на якісь внутрішні мотивації, але рано чи пізно буде якийсь рівень, який закривається, і потрібно вже дивитися, що ж робити для того, щоб змінити ситуацію. Тому, саме тому я й говорю про те, що не буває такого, що немає в людини внутрішніх конфліктів. Всі ми живі люди, і у всіх із нас є своє якесь живе, динамічне життя. І ця тема саме тому й некомфортна, тому що потрібно дивитися в глибину, потрібно а, вирішувати чесно, чесно діяти, тому що можна побачити, ну, це не проблема прийти на діагностику, наприклад, і побачити, а які ж внутрішні конфлікти проявляються і, ну, закривають цей шлях до реалізації, створення того, що необхідно людині. Але людина приймає рішення, що я не буду зараз з цим працювати, тому що, і, знаєте, це не тому, що люди ліниві, є таке твердження, а, а тому, що в людей немає ресурсу, або це настільки дороге, що ті результати, до яких людина прагне, вони не такі дорогі, не такі бажані, як те, що є, і не хочеться там іще щось завершувати. А, різні бувають випадки, це потрібно дивитися індивідуально, але тема загалом дискомфортна, тому що вона про чесність, вона про глибину і про правду. Рухатись чи не рухатися, теж вміти приймати оцю відповідальність, мати силу приймати чесне рішення, що так, я рухаюсь, не дивлячись ні на що, або дивлячись на все. Або так, я залишаю все як є, поки що, на якийсь термін і так далі.
А саме тому це все напряму впливає і на матеріальне проявлення в сфері грошей, наприклад, фінансів, кар'єрного зростання, в сфері відносин, стосунків, вибудовування, знаходження мови, спільної мови з близькими людьми, з собою ж, там, з підлеглими, загалом в соціумі. І на таку загальну репутацію, на загальний рівень проявленості. І далі ми поговоримо з вами в контексті, звісно, практичної міні-вправи, з таким зрілим управлінським поглядом, без якихось драм, без якихось звинувачень, що з вами щось не так, чи ви там погана людина, чи ще там щось. А просто це а, факт і це реальний вплив на ваші вміння приймати блискавичні, ясні, прибуткові рішення, які для вас, якщо ви дивитесь це відео, я думаю, що вони для вас актуальні. У мене а, низький заряд ноутбука, не знаю, чи якщо завершиться ефір, <laughs> значить продовжимо його наступного разу. Отже, внутрішні конфлікти керівника і вплив на бізнес-результати, на прибуткові результати. Бізнес, діяльність, робота, реалізація рідко буксує через ринок. А коли на ринку ми бачимо якісь колапси, є люди, які процвітають, організації, які процвітають, а є організації, люди, діяльність, які зав'ядають, навіть якщо все прекрасно. Тобто, мабуть, причина не тільки в чомусь зовнішньому, вірогідніше всього. І найчастіше бувають проблеми там, де керівник не узгоджений всередині себе, де немає ладу, гармонії, де є якась біль, є якесь замінення того, що важливо всередині або от в своєму особистому житті, і людина це виносить в організаційну бізнес-площину. І тут важливо пам'ятати, що те, що у вас відбувається в діяльності, це про те, що у вас відбувається всередині, всередині вашому, в особистому житті. І те, що не вирішене всередині, завжди проявляється назовні. У рішеннях, в команді, в цифрах, у взаємовідносинах. І що ж таке внутрішній конфлікт керівника, лідера? Внутрішній конфлікт – це не те, коли ви сумніваєтесь між тим і тим. А, і це не значить, що ви слабка людина. Це ситуації, коли різні частини вас, як особистості, хочуть різного і тягнуть загальну систему в різні боки. Наприклад, людина хоче а, ріст або безпеку.
Ну, така є загальна динаміка будь-яких систем, що будь-яка система зацікавлена в тому, щоб розвиватися, але в тому числі вона зацікавлена і в тому, щоб зберігати стабільність. І іноді оцей конфлікт, якщо набрані великі обороти, поставлені там якісь грандіозні цілі, тоді людину розриває просто на маленькі шматочки, вона не розуміє головою, що відбувається, причина може бути в цьому. І може бути, наприклад, конфлікт такий, як вну, бажання контролювати все, але для того, щоб рости, масштабуватися, потрібно вміти довіряти адміністраторам, там, директорам відділу і так далі, і так далі. Тобто вміти довіряти. А, і от контроль і довіра, вони вступають в такий внутрішній конфлікт. А, швидкість, якість. Тут теж може бути конфлікт. Або прибуток і лояльність до людей. Вміти організувати, щоб було і те, і те, не дуже просто. Є внутрішні конфлікти різних напрямів, різних цілей, наприклад, ну, тобто все коштує чогось. Як це організувати, це інше питання. А, але чи вистачить на це ресурсів, чи вистачить на це енергії, а, і чого хочеться більше. Якщо ви бачите, що якась людина реалізовується в усіх сферах, а, може бути, що вона гарно цим управляє, але сто відсотків своєї уваги, своєї сили і так далі направляти одномоментно в усі сфери життя, які тільки є, зазвичай їх плюс-мінус, ну, до дванадцяти. Чотири сфери основних можуть бути, але може бути і дванадцять, якщо, ну, дивлячись, який, який рівень енергії в людини, які її дані природні і так далі. А, тобто важливо пам'ятати, що десь те, що ви бачите, можливо, те, що вам показують, те, що ви помічаєте, ви на це дивитесь, тому що для вас це важливо, ви там бачите вау, якийсь ефект. А, це не значить, що в усіх інших сферах життя, в усіх інших гранях буття людини а, це дійсно так. А, і тут важливо розуміти, що, ну, важливо мати холодну голову і дивитися об'єктивно на це все і не впадати в якусь ілюзію, що все можливо одномоментно. Можливо, якщо організувати і правильно розподіляти свою увагу. Наприклад, якщо ви хочете зробити гарну кар'єру, і якщо ви хочете, наприклад, там, народжувати дітей, це можна організувати, але ви розумієте, що комусь ви щось делегуєте, або там ви купляєте ці всі регалії, або там ви делегуєте на чужих людей і за вас роблять те, що потрібно, ну, ваша справа тільки мінімальна.
Це такий простий приклад, який зазвичай, коли жінки приходять, і в них є якісь там м- рольові моделі, які для них важливі, і вони от, чому в мене так не виходить? Ну, тому що правильно організувати і розподілити, а, прошкалювати, що саме дійсно вам потрібно, щоб не було а, внутрішнього такого конфлікту, і це потім не залишалося ще надовго, щоб його потім не пропрацьовувати ще, а от зразу вирішити, що для вас важливіше, розставити пріоритети. І важливо пам'ятати про те, що бізнес завжди відображає розрив, який у вас є всередині, ті конфлікти, які у вас відбуваються. Або-або. Це можна поєднувати, якщо правильно управляти. Як же внутрішні конфлікти псують результати? Перше. Це розмиті рішення. Рішення ніби прийняті, але не доведені до кінця. Команда це відчуває, або якщо ви самозайнята особа, людина, яка працює сама на себе, ви теж виконуєте певні ролі, і ваша внутрішня команда, вона теж в роздраї, тому що ви не встигаєте переключатись, ви забуваєте переключатися, і це швидше за будь-які внутрішні, внутрішній контроль. Друге – це подвійні сигнали команді. Слова про одне, а на ділі це зовсім щось інше. У такому, ем, у такому стані, в такому полі команда або плутається, ви самі плутаєтесь, ви швидко вигораєте, або починаєте грати у якісь власні ігри, ви забуваєте взагалі про результат. А третє – це втрата темпу. Внутрішній конфлікт сповільнює систему. Не тому, що бракує ідей, наприклад, чи тому, що у вас там немає якихось ресурсів, які вам потрібні, а тому, що енергія йде на внутрішню боротьбу. От саме тому важливо пам'ятати, що найцінніше, що може